Нас покидає, тому ми надаємо йому слово.
Ігор Діденко.
Дякую.
Дуже добре, дякую. Я б не хотів би фахову дискусію е, залазити стосовно системи управління в Києві. Я хотів би такі два акценти на майбутнє. Знаєте, що зараз е, проходять дуже великі процеси глобалізації, дуже багато людей їдуть з села в міста. Це не тільки в Україні, це по всім країнам проходить. І є такі фахівці, наприклад, е, такий є шведський економіст Карл Нордстрім, який написав книжку «Бізнес Елефанта», багато читає. Він говорить, що, наприклад, через 30 років в країні буде 219 міст і 600 крупних, крупних міст. То через 30 років 85% населення буде жити в цих містах. Що це значить? Нам потрібно зауважити, якщо ми вистроїмо відносини з урядом і з нашою дуже складною системою управління в державі, тому що ми маємо президентську вертикаль, ми маємо Кабінет міністрів, парламент, нам повинно вистраювати відносини Києва з цими вертикалями, тому що якщо будемо мати, мати дуже багато людей, а це буде, будуть люди їхати в Київ, Київ буде рости в 2-3 рази. Потрібно подумати, яким чином буде взаємодія також управління в місті, де повноваження влади, де повноваження місцеві і е, також де повноваження економічні, тому що і корпорації будуть йти в Київ. Будуть не, не державні корпорації, будуть міські корпорації. Тому я б хотів би також, щоб подивились на майбутнє, вистроїли відносини, щоб було більше повноважень зараз в Києві, але що буде пізніше, щоб не було президент забрав владу, тому що Київ великий і керує Києвом. Дякую.
Е, Дякую, пане Ігоре, за ще такий е, більш спрямований погляд в майбутнє. Власне, так, слайду на пана Ігоря не було, мені підказує пан Хмеловський. Рухаємось далі. Чи пан присутній Максим Лацеба?
А ви мене не пропустили?
Ні, ви ж у нас е, записані далі, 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 далі в програмі.
Да, я саме зараз.
Ви спішите, бо мені спочатку передали, я перепрошую.
Далі. Ні, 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 Лацим, пані Максиму я завжди, якщо він є.
Та нема, нема Василя, нема.
Немає Максима, так? Іван Лукеря? Також немає. Тоді Сергій Лобойко, експерт реанімаційного пакету реформ. Будь ласка.
Я, я бачив тебе.
Добрий.